Будьмо уважні, сказав Господь, коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе, а цар у відповідь їм скаже: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже й тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його, бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і ви не навідались до мене. Тоді озвуться й ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем, або нагим, недужим, або в тюрмі, і Тобі не послужили, Він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили, і підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні в Євангелії ми чуємо таку свого роду трохи дуже дивну річ. Бог, який є всемогутній, Бог, який є Творцем, Бог, який є найвище добро, і все, що тільки можна про нього сказати в плані такому найвищому, так само в плані такого негативного богослов'я, тобто він є непізнаваний, незглибимий. І він каже: Якщо ви не дали одному з найменших, ви мені не дали. Тобто, знову ж таки, вмістити в своїй голові дуже важко. Як такий великий, але є кожному найменшому. Якраз читання Святого Письма, розважання його, кожного з нас кличе до того, щоб ми пізнавали через це Слово Боже Бога, Його любов, Його всемогутність і Його як такого. Але ми живемо в суспільстві, ми живемо в певному оточенні, в певних ситуаціях життєвих і не дуже коли маємо час роздумувати про Бога, який Він, і хто Він в моєму житті, і хто Він противнику, чи в сусідові, чи ще в комусь. А ще ситуація, яка вже мусолиться півроку, політична, також кожного з нас вибиває з колії. Ситуація та, яка є в нашій країні, яка є з нашими рідними, з нашими близькими чи знайомими, які є на фронті, так само не дає нам спокою. Це такі речі, які, знаєте, живемо як роздвоєні, з роздвоєнням особистості. З однієї сторони, дякуємо Богові, маємо мир, можемо тут жити спокійно собі, святкувати, займатися своїми справами, але час від часу мусимо десь піти в інше, перейнятися і щось зробити для того. І не є легко нікому. І оці ситуації, які зараз є, особливо ті всякі перемовини, про які ми постійно чуємо, дадуть, не дадуть, приїдуть, не приїдуть, приймуть, не приймуть. І то цілий час оце, коли ще дивитися новини, читати, то можна трошки втратити здоровий глузд. Тому, дорогі в Христі, ми маємо навчитися жити тут і тепер, по ситуації. Христос перерахував дуже багато в сьогоднішній Євангелії. Ви не дали їсти, ви не дали пити, ви не відвідали хворого, ви не відвідали того, хто в тюрмі, ви мене не прийняли, голого не вдягнули. Тобто ситуацій є дуже багато, але кожен з нас має в певному моменті, там, де він є, робити все найкраще.
Ми, кожен сам, не зможемо змінити світ, не зможемо, ми не маємо впливу на ці всякі перемовини, домовленості, але ми маємо вплив на своє життя. Ми маємо вплив на свої відносини з Богом. Чи ми є з Богом, чи ми десь забуваємо за Нього і втрачаємо цей зв'язок, і нас починає тоді, як той корабель на штормі, хитати взад-перед. Тому треба нам вчитися кожної хвилини все переживати з Богом. Треба нам намагатися. Не буде воно завжди виходити, деколи нам вийде, ми будемо дуже щасливі з того, а потім знову десь забудемо, загубимося. Але кожен з нас є покликаний до Царства Божого, покликаний до того тісного зв'язку з Богом. І ті всі інші події, на які ми впливу не маємо, нас не мають вибивати з колії. На що ми маємо вплив, там ми маємо робити якнайкраще. Маємо можливість допомогти комусь з хлопців чи з дівчат, які воюють, допомагаємо. Знаємо когось, хто є там напереді, напишімо їм якесь побажання з неділею. Нестандартну картинку, на ті спами, побожні так само, але від себе, від свого серця. Привітаймо їх з новим днем, подякуємо їм за їхню працю, яку вони роблять. Маємо можливість своїм домашнім приділити більше уваги. Зробімо це. Особливо на вихідні. Не залізаймо в свої телефони, планшети, на диван, телевізор, але відкладімо це, поспілкуймося. Поспілкуймося десь разом, чи прогулятися, чи на каву піти, чи навіть, якщо вже дивитися щось по телевізорі, то точно не новини, особливо в неділю, точно не новини. Ще якийсь можна фільм разом подивитися, обговорити, проаналізувати. Тобто кожен з нас десь мусить стріміти до чогось, що приносить нам мир і спокій, і що нас наближає до Бога і до Царства Божого. Якщо ми чуємо, що є якихось багато новин, через яких нам зле і нам кожен раз гірше, якщо ми чуємо, що є біля нас якісь люди, від яких нам дуже погано, маємо повне право від того відгородитися. Маємо повне право перестати щось дивитися, когось слухати, з кимось спілкуватися.
Бо нам це шкодить. Для нашого внутрішнього спокою, для нашої душі це нам заважає. Значить, нам того не потрібно. І треба мати відвагу розвернутися деколи і піти, чи виключити той телевізор, чи відкласти телефон. Бо Царство Боже близько. Дивіться, недавно тільки була перша неділя, що я говорив про те, що маємо 4 тижні на підготовку до посту. Лишився останній тиждень, все. На наступну неділю буде остання неділя сиропусна, а в понеділок вже піст. 3 тижні пролетіло як один день. А так дехто зі старших сидить і каже, та мені так вже все життя пролетіло перед очима, ні? Так от, як картинка, як фільм. Тому користаймо з добра, стараймося самі сіяти добро, бо тим самим ми заробимо і собі на Царство Боже, і іншим допомогти це Царство Боже осягнути. Амінь.